Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Журнал The Ring оновив власний рейтинг боксерів легкої ваги. Чемпом дивізіону являється Девін Хейні. Першу строчку займає українець Василь Ломаченко, другий Джервонта Девіс, третій Раян Гарсія. Джервонта Девіс та Раян Гарсія напередодні свого поєдинку зв'язались у прямому ефірі Інстаграм і уклали парі. Згідно з домовленістю, переможець їх бою забере весь гонорар суперника. Чемпіон Белатор у напівсередній вазі українець Ярослав АМОСОВ розповів про своє спілкування з дагестанськими бійцями під час спільних тренувань в залі American Top Team. Пряма мова. Спочатку було незрозуміло, що вони думають про війну, а вони адекватні пацани, але вони цього не виставляють. Якщо вони будуть робити це медійно, то їх будуть садити в тюряшку. Вони ненавидять Росію. Коли я їм казав просто щось типу «Ви росіяни?», вони відповідали, що ні, це не так, що вони дагестанці. Коли в них була мобілізація, вони нормально там влаштували протести. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.